Трамп переміг на виборах з абсолютно конкретними посилами для своїх виборців, Петра, не для українців. Він працює на американців, коли вже це українці зрозуміють. Вони, ми, українці, якась значна частина, Трампа судить з нашої точки зору. Да плювати він на це хотів виборців.
Ну так. Він же ж не президент України.
Ну він не президент України. Ну, ну, ну схаменіться вже. Він на своїх виборців, на своїх громадян працює. І в першу чергу йому треба зараз обґрунтувати витрати ці, хоча він Байдена кастерить, звинувачує все, але як це так чи інакше, це ж податки, гроші платників податків американських. Я не знаю, скільки точно, оце біда. сто, двісті чи триста, як вони їх рахували, як взагалі ці матеріально-технічні ресурси пересувалися, передавалися, актувалися, приймали, я не розумію. Туди-сюди сто мільярдів, ну це таке для мене, яка, ну згадаєте, да?
Ну да.
триста, сто, двісті, там, ну така, така картинка, але тим не менш, йому треба обґрунтувати ті витрати, і що Америка отримала за це, і майбутні витрати, і майбутні конфлікті, ну як би там не було, вони це максимально зараз заради діалогу трошки там піднятися, але вони ж наші партнери стратегічні в цьому. І він придумав таку собі історію, і, вибачте, на виборах продав її американцям, вони купили її і дали йому посаду. І він відпрацьовує цю історію на них. І от він їм пропонує, дивіться, ми не просто так на шару туди гатимо ці величезні гроші беззворотньо, да? Ні, ми там має, будемо мати профіт. Не просто контрибуцію, а профіт у вигляді ренти, видобутку, там, е- е- не, не земельних ресурсів, а профіту від видобутку їх.
Ну, мінеральні ресурси, рідкоземельні метали там.
Ну це ж кардинальна інша реч. Українці, я до вас звертаюся, особливо для тих, які люблять оце бавитися конституційною нормою, надра належать народу.
Народу.
Угу. Надра продовжують належати народу. От надра – це там, це те, що дуже глибоко там. Нафта, е, газ, літій, концентрат, все оце. Це там, це глибоко.